Всім привіт. Зігнав так рисковано. Зараз поясню чому. Ну, не всіх, певно, зігнав. Деяких не випускав, а деяких попідкидав. Ось сіли голубки. Ось всі сіли. Зараз поясню, чому рисковано. То, що ранок, то, що мороз, то, що хижак, це одне. А десь через годин 3 має бути сніг. Вітер зараз північний і має бути сніг. Ну, я думаю, 3 годинки їм досить, щоб зібратися всі вдома. Так що я думаю, що так. Що буде все нормально. Небо тим більше в димки. Що так небо характеризувати? Чудовий вітер. Подивіться. Вітер чудовий. А така димка є, якщо я покажу ось так от, може ви побачите. Так на горизонті. Димка така є. Ну, ми зараз, думаю, вгорі не дуже бачимо димку, але бачите, що небо таке матове. Небо матове. Підкидав. Трошки пошвиряв рукою. По два, по одному так. З них дехто сідає, дехто піднімається. Он, бачите, ті вже трошечки в димки зникають, да? Бачите? Дивіться. І через те я думаю, що вони високо підніматися не будуть. І через те я думаю, що вони всі сядуть. Айра, а ну перестань. Хай, хай, хай оці якоря випадають. Я навмисно кидав таких всіх. І літунчиків, бачу, кидав, і кидав таких якорів, думаю, нехай. Вони будуть всі прив'язані. Он дикарі пішли високо, бачите як? Ой-ой-ой. О, і вже зникли. Дикарі пішли, я їх вже не бачу. Да, там вверху димка. Там вверху димка. Ну, сніг несе. Це циклон, який несе сніжок. Так що горі буде. Зараз, по-перше, дуже волого. Волого. Така атмосфера, вологість висока. Така, знаєте, давить. Давить, небо давить. Небо давить. Зараз морозець маленький, так, я, мабуть, прийму хорошу позицію, щоб я так присяду. Ну, я і очікую ж, очікую, що може і щось пролетить ж все-таки. Вчора пролітав, але не взяв нічого. Навіть вчора біля двору пролітав він. Не взяв нічого.
Та що, я думаю, що він вчора вечором також підлітав. Значить, голодний. Придавив його мороз. І через це зараз ймовірність є така, що може пролетіти. Випадають, випадають голубки ось. Ну, це голубочка ось. По-моєму, це минулорічна голубочка ось. Така рябохвостенька. Вони так у мене з таким хвостиком набором. Почекайте, почекайте, по-моєму, кара. По-моєму, сіра. Да? Сіра. Не кримачка ж? Ні, сіра. Правильно, це минулорічна. Я її кинув, тому що вона, так би мовити, ще ні разу не кидалася, думаю, хай трошки розімнеться. Хай, хай. Хай сюди тяне. Хай між ними, між небом і землею будуть якісь якоря, нехай. Сьогодні можна. Сьогодні можна. Сьогодні не треба туди вверх забиратися. Гляньте, бачите, голуби складені. А тут буквально якихось, може, не знаю, скільки там метрів. Чуть більше за 250. Вже голуби складені. От мені чим вигідні рябохвості, от у даному разі, що я їх легко розшифровую, я легко читаю. От формула хвоста мені відома, я глянув на голуба, я вже можу сказати. А що таке? А, зверху ще один. Там. Теж ніяк не може добратися. Гляньте, красавчик, а? Ну, напевно, що сяде. Я знав, що вона сяде. Так, ви знаєте, трошки прохолодно. Камера трошки підмерзає. Погляньте, голуби себе, бачите, на голови повтягували. Сирість. Сирість. Вітер північний. Так що я думаю, що зараз некомфортно не то, що літати, навіть на дворі перебувати. Я навмисно там закрив, не, викинув їх сюди, все-таки я закрив, щоб не вскакували всередину. Так, все, виключу камеру. Ось я хочу. Ось цю хочу посадити. І камеру виключу, нехай трошки камера відпочине, бо камера втомилась трошки вже. Так, шасі випустила. Хороша це голубочка. Хороша голубочка це. Хороша це голубочка.
Ти дивися, то торкайся ти вже, ну, що таке? Прилітала ворона. Я думав, зараз буде ганять. Ні. Прилетіла, зробила такий кружок навколо них, не кинулася. Я думав, зараз буде гон. Ні, нема. Все нормально поки. Все поки нормально. Ну, я маю на увазі нормально, поки без хижака. Поки без хижака. Поки все нормально. Так, головою кручу на 360. Начебто все добре. Так. Тихо, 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 тихо. Що це таке? Що це їх срати чи що? А, вон воно, так, все, пауза. Так, роз'єднується, стайка роз'єдналася. Десяточка випала. Ну, нижче, ну, починає опускатися. А там сімівка вгорі ще є. Ну, на таку погоду, на таку перспективу сьогоднішню я задоволений. Дуже задоволений, тому що я бачу, що в них кришу не зносить, вверх вони не лізуть. Ну, добавлю, немає хижака, який би трошки вніс би корективи. То що я думаю, що все закінчиться. Все нормально закінчиться. Все закінчиться нормально. Ось вже десятка, ось вже тут вона вже близько. Близько. Вона щось активно почала сідати, це добре, добре, нехай. Нехай. Мабуть, я посажу, да? Мабуть, посажу. А там вгорі не сімка, там вісімка. До речі, вгорі там є, по-моєму, сплошненькі. Дивіться, без крила, ви бачите, летить. Воно ще не літало те, безкрильне. Треба таке. Нічого, нехай. Там навіть ще останні сидять, бачите, не випали. Воно вже там. Так, а ці сідають. Три, три, дев'ятка сідає, да? Це що, я помилився чи що? Сідає. Три, три, дев'ять сідає. Десята он зверху. А, значить, там все-таки вгорі вісім, а тут десятка таки є. Сідайте, сідайте. Ні, ви знаєте, не всі хочуть сідати, дивіться, бачите? Воно, сідала начебто десятка це. Я бачу, не всі сідають. Деякі борються, не знаю, чи вверх, чи вниз. От бачите, як буває.
Так, швидше, швидше, бо це дуже висота така небезпечна. З лісу видно цю висоту, капітально. Давайте, давайте, швиденько. Ти дивися, ти, ну. Мабуть, такий вітер хороший. Вітер гарненький, бачите, бо їм навіть так сісти швидко важкувато. Голуб дві збоку сідає. Да, це карий голубок. Я навіть номер його знаю, це 44-й. Влітку він літав непоганенько. Просто він трошки такий пошире. Він трошки такий не дуже мобільний в небі. Через те я піджалував його, тому що вітер його забере зразу. Через те він слабенький ще поки що. Так, а з тих десятки он дев'ять залишилось. То, що був нижче, так і піднявся до них. То, що був нижче, піднявся туди, і вони от... Мені подобається, ви знаєте, от вони гору зараз не беруть. Та тихо ти кукурікаєш. Вони гору не беруть, це добре. Тому що я добре знаю, що зараз буде, якщо вони піднімуться. Там димка. Зайдуть в димку, вітер сильніший, тим більше сніг іде. Я маю на увазі, підходить циклончик. І накриє їх, і все. Я їх тоді буду бігати кудахкати по дворі, де вони. А так нормально, вони все роблять правильно. Я думаю, що це все-таки в них якась інстинкт вироблений є. Вони літаючі голуби. Вони відчувають, що там небезпека, вгорі лучше туди не лізти. Ось, бачу, голова закрутилася в одного, да? Чи він хоче сісти, чи він. От бачите, відходить. А хто це такий, мені цікаво? Хто це такий, що там він. Воно, дивіться, бачите, що роблять? А що ж ти задираєшся вгору і що ти не впевнений в собі, а? Скажи мені. По одній? Ну, там кримачок є по одній. Ти чого забираєшся вгору, якщо ти не впевнений в собі? З нижніми додому сідай, да і все. Відколовся, бачите? Відколовся. Отаке, як правило, перша мішень. Хижак, коли приходить, він бачить, що хто відколовся від стаї, він того зразу вб'є. Він того зразу вб'є.
Так, ну що, поки що все. О, зараз ястребок, кажу, ястребок, декер прилетів, зараз він тут буде їм давати трошки під хвоста. Ну. Ні, полетів далі. Бо декер вривається, так вони зразу всі в різні сторони, бояться. Ну, всього, що літає, ну так як вони, вони бояться. Так, дев'ятка, да? Дев'ятка. Так, п'ятірка на посадці. Ну, подивіться на цього літуна, подивіться. Він там таки не один. Подивіться на нього. Побачили? Безхвостий. Тут ще все безкрилий є, ось, бачите? Ну, чекати, поки вони все перелині, то це вже буде березень місяць. Зима трохи затримує линьку. Так. Ну, четвірка вгорі, да, залишилася. Зараз я посажу. Хочу знати, що ж воно таке, то безхвосте. Карий, по-моєму. По-моєму, карий. Да, карий. Карі посідали. О, до речі, Діма не літав. Бачите? Молодець який. Діма не літав. Оце той один, не один, а він самий перший є. Він самий є перший. Він не дуже літав в мене влітку, я його трохи приберіг, він там трошки мені капризував, думаю, ну сиди, сиди. Восени ти себе покажеш. Випадає ось один. Отой красавчик, що між ними був, він випадає. Ну, вгорі я знаю, є точно один кримак. Вилочний там, я знаю точно. А от хто там ще вгорі, я не знаю. Ну, всі налітають, мабуть, до 3 годин. Я вже, чесно кажучи, два рази замерз. Оце зараз цього посажу і все, на цьому зйомку я, мабуть, зупиню. Вже нема смисла там його тримати, тих двох. Там такі, що не пропадуть. А цього хочу посадити. Цього хочу посадити. А? Це, по-моєму, карий такий. Синястий голуб. О, вон полетіли, дивіться. Бачите? Десятка чи ні? Три.
Три, три, по-моєму, десятка, да? Не можу так швидко порахувати. Лебеді пішли. Зараз замерзають водойоми. І вони шукають собі чисту воду. Вон де корня. Сідає красавчик. Молодець. Ну, він біля 2 годин літав, цей голуб. Це вже супер. Зараз посажу його і все. І, мабуть, на цьому я камеру виключу, тому що вже тут нічого цікавого не буде. Всі зразу опустяться, сядуть і все. Ну давай же сідай, що ж ти так оце мене тут холодиш? Давай, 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 хочу роздивитися на тебе. О, все правильно. Все правильно, умничка, я так і знав, що це він. Це один із перших виводних в цьому році. Такий, бачите, в нього полоси є, це карий голубок. Умничка, молодець. Я там уже їм сипнув замануху, що вони позаскакували. Бачите, всі позаскакували. Не хочу залишати їх зараз на криші, тому що ястреб запросто може навідатися. Хоча, дивіться, політать дав. Знаєте, отдав політати. Так, так, мовчу, бо ще ж не сіли, що ж я так уже. Так, один з них, оцього я знаю. Чи того я знаю. О, ось я знаю, ось. Я там збоку вирвана, а збоку є вилочка. А це що за голубок? Я там з ним. По-моєму, рябохвостий теж кримачок. Ну добре, все. Залишаємо, мабуть, камера замерзла, нехай. Вони вверх не йдуть, скоро сядуть. Я думаю, що все буде нормально, і я камеру вже вранці не візьму в руки. Так що все. На всяк випадок всім, всім пока і всім миру.